Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і наступні 30 хвилин ми будемо говорити про події на окупованих територіях. Олексій Артюх, журналіст з Луганщини, головний редактор видання «Трибун», долучається до нашого ефіру. Олексію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми почнемо з новин. Ось я відкриваю стрічку новин і дивлюся, що відбувається, зокрема, на Луганщині. І повідомляє Луганська обласна військова адміністрація про те, що на територію області звозять прокурорів з Російської Федерації і там готуються провести якісь так звані вибори. Я так розумію, що якісь вибори вони запланували на вересень, і тепер вони планують якісь попередні вибори. Що там взагалі за процеси відбуваються, от зокрема на Луганщині, тому що область, ну, фактично на 100% окупована. Якісь основні ключові тенденції станом на тепер і, зрештою, до яких це вони виборів там готуються?
Дивіться, на даний момент ситуація в Луганській області в різних частинах по-різному. Я би розділив область на чотири частини. Взагалі, це ті території, які контролюються ЗСУ, це, ну, але вони невеличкі, це Невське, Макіївка, Білогорівка та інші села. Це території, які були окуповані ще в 2014 році. І це новоокуповані території, але там є міста такі, як Попасна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Попасна повністю зруйнована, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Рубіжне теж зазнали суттєвих ушкоджень. І є території, за які не точилися важкі бої. Ситуація, як я вже сказав, різна. Ті процеси, що зараз відбуваються, запущена масова паспортизація населення росіянами. В тому ж Лисичанську діють пересувні мобільні пункти, людей звозять автобусами, те ж саме в Сєвєродонецьку. І, як зазначають джерела, паспортизація і на староокупованих територіях також посилилася.
Угу.
Щодо процесу мобілізації, як зазначають джерела, це саме станом інформація на 6 квітня, такої примусової мобілізації, як була раніше, на староокупованих територіях її немає. Але на новоокупованих територіях місцеве населення дуже налякане, бо ходять чутки, що будуть набирати в армію РФ, і саме це буде перш за все стосуватися тих, хто вже отримав російські паспорти.
Або,
Олексію, а таке уточнення, а на новоокупованих територіях там є кого мобілізувати? Це ж фактично ті території, де ну, вже на тлі бойових дій лунали заклики виїжджати, і здавалося б, що всі, хто хотів, виїхав, і залишилися або якісь ну просто дуже-дуже відчайдушні ждуни, або літні люди, або люди там з обмеженими можливостями, які просто не могли виїхати, ну чи з якихось інших причин. Тобто це мінімальна кількість населення, чи це хибна думка?
ну, дивіться,
Та не отримують, не отримують шмат,
просто викинули, це типова історія.
залишаться без свого шматка імперського пирога, так? Добре, а куди взагалі ось окупована Луганщина рухається? Яка в них там надзадача цього так званого упрощення? Їм обіцяють, що вони стануть частиною Росії чи якимось там областю Росії, чи краєм якимось там об'єднають з так званою ДНР. Тобто, що вони далі хочуть з адміністративної точки зору росіяни там робити?
Скоріш за все, вони хочуть зробити, на мою думку, Луганську область там в складі Росії. Ходили чутки, що вони хочуть приєднати її до іншого регіону російського, і щоб управління було саме звідти. Але наразі ми бачимо, що вони все переводять на російське законодавство. Це і освіта, і всі інші сфери життя. Тобто вони намагаються це якось інтегрувати. Куди рухається цей регіон? Ну, мені важко сказати, бо те, що зробили з Луганщиною, ну, це просто страшно.
Зруйновано.
Зараз відбувається така імітація відновлення, вона вже триває десь рік. Росіяни роблять вигляд, що ремонтують лікарні, ремонтують школи, дитячі садочки і так далі. Але це лише на папері. Якщо говорити навіть про ремонт лікарень, шкіл, які вони проводили, про які звітували, то ці об'єкти вже були відремонтовані до початку вторгнення. Я наводив багато доказів. В принципі, це можна скористатися просто гуглом. Бачиш десь ремонт в станиці Луганській лікарні, просто гуглиш і ти знаходиш, що в станиці Луганській кілька років тому проводився капітальний ремонт. Потім я спілкувався з місцевими жителями і кажу, чи дійсно у вас ремонтують щось? Вони кажуть, вони просто там десь поклали якусь плітку, зробили світлини, все. Те ж саме стосовно там лікарні в Рубіжному, да, інфекційного відділення. Кадиров кричав про те, що в Рубіжному відремонтували лікарню і так далі. Насправді відбулося все як, вони просто вкрали там обладнання, зробили якісь фото. Це було повністю відремонтоване відділення за рахунок донорів.
Давали кошти, якщо не помиляюсь, уряд Японії, програма розвитку ООН. Там було сучасне обладнання, але вони просто відзвітували, нібито вони щось зробили. І таких об'єктів по області, ну, в принципі, їх десятки. Це і Щастя, і Новоайдар, ну і так далі.
Угу. Ну так, насправді дуже було багато донорів для України, які намагалися, допомагали Україні робити з територій, які контролює Київ, таку вітрину, щоб люди, які з 2014 року живуть в окупації, вони приїздили на ці території і бачили, які там відбуваються зміни, і могли порівняти, що в них, де контролює територію Росія, і що в Україні. І от я так розумію, що зараз цю вітрину окупаційні адміністрації перетворюють на якийсь свій, ну, демонструють як якесь своє досягнення. Ось, Олексію, ви сказали, що ви спілкуєтеся, у вас є джерела на окупованій території, ви спілкуєтеся з людьми. У мене таке дещо загальне і, може, навіть філософське питання. Яка емоція зараз домінує у цих людей? Це надія, бо ми пам'ятаємо, як голова Луганської ОДА, вже колишній голова, якийсь період часу ледь не щодня виходив з повідомленнями, що ось, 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 ось Сєвєродонецьк буде звільнений, ось, ось, виходьте, зустрічайте. Так? Це надія. Чи це вже все, тотальний страх, і вони змирилися, що ось-ось не буде? Чи це взагалі якесь розчарування? Ось чи можна якось це описати?
Ну, от знаєте, у людей різні емоції. Бо, наприклад, є люди, які знаходяться на тих територіях, які окуповані були ще 9 років тому. І ці люди не втрачають віру. Вони працюють, вони допомагають інформацією, вони збирають інформацію для наших служб, допомагають журналістам і роблять свою справу. В них є певна надія. Є люди, які були зовсім дітьми, коли ці території окупували. І ці люди вірять в Україну, вони люблять Україну. Хоча, наприклад, мені відомі випадки, коли підлітки по 17 років проводили дійсно там небезпечні акції в окупованих містах. Там Кадіївка, Алчевськ. Коли прийшла Росія, вони ще в початковій школі навчалися. І в школі їх навчали, що Україна погана, Україна бомбить Донбас і ось це все. Але тим не менш вони виросли українцями. На новоокупованих територіях, ну, візьмемо, до прикладу, північ Луганської області. Це навіть от часто кажуть там у відношенні Луганської та Донецької областей Донбас. Ну, північ Луганської області – це Слобожанщина, так? І там завжди люди були більше проукраїнськи налаштовані.
І багато хто, звісно, виїхав. Багато хто потрапив під так звані зачистки, коли проводилися, бо все одно були ждуни, які здавали своїх сусідів, і зараз це роблять. І, звісно, знаходитися там було дуже небезпечно. Але все одно люди є, і нещодавно ми робили там інтерв'ю з жінкою, яка живе якраз там в Сватівському районі. І вона казала про те, що вона дуже вірить в повернення України. Трішки пожалілася на те, що багато хто вже цю віру втратив і просто змірилися. І отака в неї була фраза: якщо не вірити, то можна просто лягати і вмирати. Людина вже літнього віку, вона вирішила, що залишиться вдома, бо в неї немає нічого, окрім того будиночку, який вони там будували з чоловіком. Діти виїхали, і вона дуже там переживає за те, що складно зв'язуватися, бо ми знаємо, що там серйозні проблеми зі зв'язком. Зв'язок в містах глушать, не всюди, але тим не менш. І у людей не так багато можливостей просто поговорити із своїми батьками, дітьми.
І виїхати, приїхати на територію, контрольовану Києвом, зараз, в принципі, немає жодної можливості, окрім як через Росію.
Так, виїзд дуже складний, це треба їхати через територію Російської Федерації, потім хто як, хто в якому напрямку. Хтось через Грузію, там, ну, дуже складний шлях, не у всіх є гроші, ну, щоб цей шлях. Плюс проводиться фільтрація.
На виїзді, тобто якщо, наприклад, людина в Сєвєродонецьку і хоче через Росію кудись поїхати, буде фільтрація?
Спочатку перевіряє угрупування ЛНР, ну я вже так за звичкою називаю. Потім в Росії є прикордонна служба ФСБ, і вони дуже ретельно перевіряють, особливо чоловіків. Я знаю, що були випадки, коли людей тримали і по 17 годин, і по 18, а декого просто кидали там і на підвали тримали по 5 діб. Там дуже серйозні перевірки. Телефони приєднують, зчитують інформацію звідти, моніторять там, хто на що підписаний, хто з ким спілкується, і не дай Боже, в тебе там є якісь знайомі зі Збройних сил України, ти відразу підпадаєш під підозру. Тебе відразу будуть підозрювати, що ти передаєш якусь інформацію.
Там взагалі почалося таке полювання на відьом, коли всіх намагаються зарахувати до так званих партизанів, да, що нібито, ну там є дійсно партизанський рух, але те, що окупанти влаштовують, вони просто вламуються в житло до місцевих, проводять там обшуки, трясуть їх, когось викрадають. Таких випадків сотні просто. Просто сотні. Після кожних прильотів десь по якомусь окупованому місту відразу починається так званий шмон.
Угу. Тому що шукають тих, хто передав інформацію про місце.
Да, шукають коригувальників і так далі. Ну, для прикладу, в окупованій Кадіївці, там взагалі ФСБ РФ проводила спецоперацію 3 березня. Вони повністю вимкнули інтернет в місті і проводили купу обшуків. Перший обшук це був у Східного.
Це блогер, я просто...
Це уродженець міста Кадіївка, це відомий блогер, який має там певне відношення до Збройних сил України. Ну, про це він краще сам колись розкаже. От, і після того, як був нанесений удар по будівлі МДБ ЛНР, прилетіло кілька ракет після наради. Ну і, власне, після того привезли ФСБшників, як я розумію, з Ростова. І вони масово проводили обшуки.
Знайшли когось?
Я знаю, що кілька людей вони викрали все ж. Я не знаю, чи мають ці люди взагалі якесь відношення до якоїсь проукраїнської діяльності. Тут варто розуміти, що під роздачу може попасти будь-хто. Ну, їм треба зробити показники, їм керівництво поставило завдання знайти. Ну, і вони шукають. Якщо не знайшли тих, кого шукали, просто знайдуть когось. І, як там кажуть на Росії, да, был бы человек, а дело найдется, да?
Ось і в мене останнє питання, Олексію, у нас буквально менше 3 хвилин. Колаборанти. А наскільки українці, які вирішили перейти на бік Росії, теж залучені до цих і обшуків, і допомагають їм шукати там так званих коригувальників, не так званих коригувальників. Ось, і якого ж типу, так би мовити, посади вони займають? Це якісь вищі посади на окупованих територіях, чи їх так використовують принеси-подай? Ось що ми знаємо про колаборантів?
Ну, дивіться, вищі посади мало кому дають, да? Вищі посади, умовно вищі, отримали ті колаборанти, які перейшли на бік окупантів ще в 2014 році. Це, наприклад, там так званий мер Лисичанська Андрій Скорий, да, який зрадив Україну ще 9 років тому, і він отримав цю посаду.
Це там Коля Моргунов з Брянки. Тепер він ватажок окупаційної адміністрації Сєвєродонецька. Він спочатку Брянку порізав на метал, тепер ріже на метал Сєвєродонецьк. Це Сергій Хортів, мер Рубіжного, який, в принципі, всі знали, що Сергій Хортів – це людина, яка притримується проросійських поглядів. У нього син в 2014 році пішов воювати. І взагалі Хортів мав відношення до багатьох процесів, які відбувалися в Рубіжному в 2014 році. Всі знали, що він зрадить, але його так і не посадили. Про це дуже можна довго говорити. Але тим не менш, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, він зник на певний час, а потім перейшов на бік окупантів. Якщо говорити в цілому про колаборантів, ну, якщо говорити там вихідці з цих міст, які повернулися, вони там певні якісь посади щось отримали. Ну і ті ярі такі прихильники, які, я так розумію, що за цей час, коли території були вільними, вони, я думаю, що десь співпрацювали з ворогом, передавали інформацію, збирали. І вже можна сказати, що найбільш жорстоко у відношенні до проукраїнського населення поводяться саме ті, хто покинули ці міста у 2014 році, ну і ці місцеві ждуни. Тобто навіть росіяни, там ті кадировці, яких там привозять, вони не такі жорстокі, ніж ось ці якраз колаборанти. Тобто ці реваншисти і так далі.
Дякую дуже за розмову. Олексій Артюх, головний редактор видання «Трибун», яке прицільно досліджує події, зокрема і на Луганщині, і на Донеччині. Ми говорили про ситуацію на окупованих територіях. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги, а я повернуся до вас завтра.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.